Протести у російській Башкирії набирають обертів. Тисячі людей вийшли до місцевого суду, де обирають вирок місцевому активісту Фаїлу Алсинову. Його звинувачують в екстремізмі. Минулого року він звернувся до башкирів, щоб ті не їхали воювати в Україну. Хоча офіційно подають іншу причину суду та вироку над активістом. Справу проти Алсинова порушили через його висловлювання на акції протесту у квітні 23-го року. Під час свого виступу Алсинов сказав фразу башкирійською «Кара-харлик», що означає умовну назву феодально залежного населення Золотої Орди. Експертиза тоді провела розслідування і вирішила, що це словосполучення відповідає значенню слову «хачі», «чурки», «чорномазі». Справу проти Алсинова порушили на вимогу глави Башкортостану. Алсинов не визнав свою провину і має намір оскаржувати рішення суду, адже йому присудили 4 роки у в'язниці. Місцеві з таким рішенням також не згідні, тож і так і виникла акція протесту. Крім того, люди вимагають не тільки звільнити хлопця, а й відставки влади регіону. Натомість в регіоні відключено інтернет та перекрито всі під'їзди до будівлі суду. ОМОН почав застосовувати проти протестувальників сльозогінний газ та світлошумові гранати.
То, что здесь происходит сейчас, в настоящий момент, это что-то страшное. Это государство, оно как уже террорист. Все, народ опять обратно идет, блин. Они хотят кровопролития. Вот, блин. Она с чего-то отстреливают они эти гранаты, нет?
Люди ж у відповідь кидають у силовиків сніжки. Натомість ОМОН так намагався Башкирії показати, що він з народом, що ударом дубінкою по голові вбив чоловіка. Про це принаймні пишуть місцеві телеграм-канали. Також йдеться про кількох поранених серед активістів. І тут починається найцікавіше. Місцеві починають записувати відеозвернення до вояків так званого СВО, які родом з Башкирії, з вимогою повернутися назад додому та захистити їх від російської влади.
Я призываю всех бойцов Башкирии покинуть территорию Украины и вернуться на свою родину для защиты своей земли и своего народа. Пока вы воюете за амбиции одного человека, ваш народ бьют дубинками ОМОН и Росгвардия. Возвращайтесь на защиту своей земли.
Тим часом протестувальники під будівлею суду сніжками таки взяли ОМОН в оточення. Між ними були перемовини, щоправда, мітингувальники відступати не збираються, натомість ОМОН все ж таки готується розігнати їх силою. Те, що зараз відбувається в Башкирії, з однієї сторони це цирк, а з іншої сторони це і терор. Людей садять за грати за здоровий глузд та адекватну реакцію на події у суспільстві. Також б'ють за висловлення своєї громадянської позиції та своїх цінностей. Натомість у відповідь влада отримує лише сніжки. Насправді в Кремлі панічно бояться протестів корінних народів, тому що вони, на відміну від росіян, в 100 крат сміливіші і точно пам'ятають та знають, як з них зробили рабів та власністю тих, хто сидить у Москві. Проте влада п'янить, і щоб зберегти свій тотальний контроль над неосяжними руськими землями, вони будуть готові йти до кінця. Тож і вироки суду будуть ставати все абсурднішими та безглуздішими, а крові буде проливатися все більше. Щоб зберегти владу, Кремль піде на ще більше беззаконня і тим самим потопить себе у крові. Принаймні, це логічне завершення. Але чи стане Башкирія поштовхом для інших протестів, лише покаже час. Щоправда, виглядає станом на зараз так, що це лише один із небагатьох спалахів, які все ще будуть на Росії.